Йому написала голосове, що він скоро в тюрму сяде, блядь. <laughs> І як на днях вчора? Е, Я вчора йому написала, що, ну, записала голосове, що, ну, вже він деньгами не відкупиться, як він відкупився від прошлої тюрми. Він сяде, ну, бо вже серйозні люди ним зайнялися. І навіть не з Бердичева, і не з Житомира, а вище. І цей, е, то він сказав, е, що він має приїхати на днях, що він заїде, типу, до мене, щоб я йому подробніше розказала. Ну, я нічого подробніше розказувати не буду. Вже йому другі люди будуть розказувати подробно. І все. Які стріми, блядь, навіть мови за стріми не було. То, що він мені писав, в мене є переписка, де він мені писав, звав на стріми. Я йому написала, які стріми, ти що, вообще? І він написав: "Все, я понял, то дай каких-то людей, типа, на стрім". Які, блядь, стріми? Про що може бути мова? Які стріми, господі? Хай не бреше, блядь, дебіл кончений. Бо я йому як дам нахуй стріми, то він точно, сука, згорить нахуй. Хай готовить нахуй сухарики, блядь, на тюрму, блядь. Козліна, блядь, вонюча. Я на стріми просилася, мені його стріми нахуй не вперлися, в хуй. Чмо йобане. І ніякі буркіни йому не поможуть, і не буркіни, і, і вообще, блядь, і сядуть про- просто, що жалко, що сядуть всі остальні вместе з ним на пару. Той же самий Костиль, той же самий, блядь, Брелок, хуйок, блядь, і так дальше. Все, именно, ну, ним зайнялися, е, як об'яснити, блядь, набагато вище, чим поліція, чим е, вся оця С Б У, там, ну, набагато вище ним почали займатися інстанції. Його просто закриють, і гроші там вже, ну, в жопу собі запихне він ці гроші, блядь. Кажу, мені просто не нравиться брехня. Зачем брехати, що я прошусь на стрім там чи ще щось, блядь, які стріми, блядь. Ну, хай Іванка там сидить вместе з Наташкою, блядь, на пару, блядь. Юлю хай з собою візьмуть, і Хазбіка, блядь, і будуть дружно всіх їбати, якраз їм хватить.
Я был дома, можете у жены спросить.
На когось буде два, на когось буде.